А цей подаруночок мені подарувала Ольга Машевська. О, хустиночка. Я зараз вдіну, щоб волосся не попадали на варенички. Як тобі, гарно? Класно. Тут десь, мабуть, і написано, що десь Ольга Машевська.
Ось тут.
Да, точно знайшли. Тут квіти. А ну що тут намальовано? Пташки, квіти, бачиш?
І ось тут щось написано.
<laughs> Да. Там назва, давай прочитаємо. Так. Воно в ключку. Де там слово ти бачила?
Так, і
Це Ольга Машевська написано і
десь.
десь тут було слово ще.
А ну шукай.
Нам трошки темно, а ось слово. Ай. Що це написано?
Україна.
Україна! О, українська така хустинка. Так.
І там ще рок написано.
Така буду я молодичка господиня. Я без дзеркал роблю, гарно там все? Чи може я не дуже гарно зроблю?
Та все добре.
Да? <laughs> Зараз я трошки поправлю. Опс. Я так люблю робити. Так робила моя бабуся і мама, коли щось робили з тістом. Нормально?
Угу.
А тут?
Так.
<laughs> Ну і добре. А цю упаковочку ми відкладемо, поклади там. І будемо ось тут робити варенички, добре? Це тісто. Тримай добре мисочку, тримай. Так, крути праворуч. Важко? Добре. Може, стоячи?
Та ні.
Мене бабуся вчила стоячи, тоді можна силою тіла робити і легше.
Менше борошна стає.
Угу. Ось так нам замішує тістечко. Молодець, Соломійка. Втомилася? Молодець, міси. Пальчики працьовиті у Соломійки. От так, от так. У нас три різних види.
А ну зараз я попробую якийсь
А ми всі зробимо по три штучки.
Так, це капуста.
А 10-й зробимо той, що більше сподобався.
Ну, той.
Три з капустою, три з картоплею і три з творогом. А потім це буде скільки? 3, 3, 3. Буде 9. А десятий зробимо добавку той, який більше любимо, або з капустою, або з картоплею. О, зробив такий колобочок. Повторюй за мною. Кругленький, кругленький такий млинчик товстий. Отак, ліпимо, ліпимо. Тепер у борошно його вмочай. Переверни. І з іншого боку вмочи. Роздави трошки. Ще раз переверни. Так, ще раз. Ти бачила, як я так парту потрусила рівномірно? Парту. Підніми. Бачиш, що тут треба борошно. Ну, так, розтягни. Все. Беремо каталку.
І качаємо.
Да, качаємо. Перевертай. І з цього боку ще качай. Роздавлюй, і воно збільшується. Такий млин великий. Глянь, він розтягується так, а ми ось так його повернемо. О.
Не піца чисті.
Поверни його. Поверни.
Зараз ще треба розкатати.
Поверни. І тепер так розкатуй.
Ось так.
Так, щоб він витягувався. О, кого більший?
У вас.
<laughs> Ще раз перевертаємо, щоб воно не прилипло.
То в мене. А.
Отак. Да, розкати, щоб тоненький був і великий. А то ми не зможемо вирізати аж 10 кружечків. А ти мій покатай, поміняємося. У мене ж трошки більше сили. Понятно.
Ого, а я боюсь. Ого, який плоский.
Да, перевертай, і ми посипемо трошки.
А, Боже, це привид.
Перевертай, перевертай. Так. О, тепер у нас, мабуть, однакові, да?
Не знаю.
Давай знову поміняємося. Будемо міряти.
Да.
О, класно! Це у нас такі два великих млинчики. Клади.
Я заховалась.
А я тебе бачу трошки, воно просвічується тоненьке таке. Тепер буду вчити вирізати. Беремо кружечку, бери. На краю, не по центру, на краю, де закінчується.
А, я це вмію.
І ось так вирізай один кружечок. Ось такий рівненький, клади собі його.
Ой, ой.
Вирізав? <laughs> Нічого, нічого.
О.
Окремо його витягни і поклади. О, треба було на краю, ти на край не поставила. Бач, я на краю зробила. Давай ще раз, ось так. От бач, край, кінець. І отут край, глянь, і тут край. О, і вирізаємо другий. І кладемо до першого.
Давай, вирізайся.
А то у тебе 10 не вистачить, якщо ти будеш неекономна. О, добре. Давай третій, глянь. Отут на край і тут на край. Вирізаю. У мене вже 3. Ми 10 маємо вирізати.
Ага. Я вже бачу.
А на всяк випадок і 11, можливо, один не вийде, ми поміняємо. Так, ще ось так. Тут на край і тут на край. Дві точечки мають бути на краю. Вирізаємо.
Вирізайся.
<laughs> І от такі кругленькі у нас. А ну, у тебе кругленькі? От такі гарні.
У мене 4.
4. Давай далі. Ось тут можна вирізати. Ну, штук 11 зробив, нам треба 10, а ми одну запасну зробимо.
А я поки 3, 4, 5 і 6. Так.
А решту ми ось так зробимо новенького колобочка. Порахуй, зроби, нам 10 треба, зроби 11 або 12. Запасні зроби. Ось бач, вони можуть порватися, а у тебе запасні будуть.
Ага. 7.
Дивись, зрештою я зробила колобочка і заховаю кружечкою, щоб не засохло.
7.
Роби колобок зрешти.
Ой.
Збирай всі-всі-всі в колобочок. Заміси маленьке, маленьке тісто, маленький колобочок ось. Бачиш?
Та і так у мене будувалося кіло.
О, і заховай його.
З картоплі, бо це найпростіше. Візьмемо стільки картоплі і скотаємо колобочка. І ти роби. Він схожий на, якщо яйце варене, і там всередині жовток такий, дуже схожий, да? Колобочок такий кругленький, і не придушуй його.
А, такий коло.
Не придушуй, показуй мені, показуй. Прекрасні. А ну ще, давай тобі покажемо. Ось такі колобочки. Тепер беремо наш кружечок і кладемо колобок. Зараз схоже на яйце. <laughs> Це білок, а це жовток. А тепер дивись. Отут трошки вушка розтягни, трошки, щоб не порвати. І отак піднімай, як кошик. Бачиш кошик? І придавила.
Ага. Так.
Трошки розтягни. Розтягни. Да, туди і в інший бік. І в інший бік. О, вушка виходить. А тепер їх піднімай і з'єднуй. Отак. З'єднала? А тут дирка, бачиш?
Так.
І тут дирка. Давай тут трошки з'єднаємо. І тут. Тепер дирок мало. Тільки тісто. Кружечок картопляний не притискай. Давай до кінця всі дирки так стискаємо. Все тісто. Тільки тісто, колобок нехай буде круглий і такий пузатий. Начинка картопляна. Тісто попадає, щоб тільки тісто ти з'єднала, зліпила. А колобок там картопля нехай буде товста, пузата, як живот такий надувся. О, зробила?
Ага.
Притисни добре оці всі краєчки. Тільки картоплю не притискай.
Я не буду.
О, давай покажемо всім, як ми зробили перший вареник. Ти колись вже робила? Ти що, перший раз? Ну ти дуже класно зробила. Якщо мамі показати, вона навіть не впізнає, де ти робила, де я. Вона подумає, що все я робила. <laughs> Давай зробимо другий. Так, можна спочатку в ручках зробити колобка. Він тоді тримає форму.
Отак.
Можна більше, це мало. Трошки більше. Да, роби з цього колобок. Ось такий колобок.
Колобок.
Не притискай, щоб він круглий і пузатий був.
Угу.
Кладемо сюди, у нас схоже на яєчко. Да.
Посередині.
Розтягую так по боках. І отак вгорі, як кошик підняли. Бачиш? І притиснули вже перший раз вгорі. Да. Правильно. А тепер по боках притиснули потрошки.
А тепер всі дирки до кінця притисни, тільки колобок не притискай. Картопляна кулька має бути товста, кругла і пузата така. Хтось там ходить, ходить, а ми тут варенички ліпимо, да? Бачиш дирку? Ну, дирки всі скріпляй. Пошукай, немає дирок?
Нема. Ой, ось тут.
Добре. А ну, візьми два. <laughs> Кладемо. Та, дирочки всі позакривай, щоб не було, бо там вилізе картопля.
Уа!
Глянь. <laughs> Он дирочка, дирочка. Ага. <laughs> Покажи їй вареник, що ми робимо. А, все, вона пішла на стіл. Так, тепер робимо з капустою. Давай одразу так розтягни, овал зроби, бо потім тобі важко розтягувати. А капуста смажена на сковорідці, і вона трошки жирна. Тому тут важливо покласти капусту так, щоб вона не попала на край. Якщо край буде жирний, воно не зліпиться. Нехай жирне попадає тільки всередину овалу. Так. О, добре. Тепер дивись, знову так з'єднуємо вгорі спочатку. Отак сумочку робимо. А потім по боках вушка скріпляємо. Ну і щоб капуста не вилізла ніде.
І щоб там монстр не виліз.
<laughs> Ми зробимо перший рядочок з картоплею.
Картоп.
Виходить? Не притискай серединку, вона пузата має бути. Давай зробимо перший рядочок з картоплею. Давай вище. Другий рядочок клади з капустою. О, давай три зробимо. Розтягни одразу ось так. Овально зроби, як яйце овальне. І трошки покладемо капусти. В серединку попади, щоб вона не вилізла. Тепер ми піднімаємо краєчки і скріпляємо до кінця.
Вибрала.
Добре. Не притискай начинку, добре? Начинка має бути пузата. Так, робимо третій. Кладемо начинку і її притискати не можна. Дивись ще раз. Отут, глянь, отут притискати не можна, тільки тісточко на краях, де воно закінчується. Сам край, а начинка має бути товста, пузата.
Тепер з творогом будемо робити. <laughs> Так, беремо, знову робимо невеличкий овал, щоб нам було легше. І кладемо начинку творожну. Можна сюди додати цукор. Але якщо ми додамо цукор, воно стає ріденьке і легко, і важко потім його ліпити. Краще посолодити, коли вже готові вареники, і просто посипати цукром, медом. Тоді ліпити легко, а солоденьке все одно буде. А всі люблять по-різному. Хтось любить солоні вареники з сиром. Нащо тоді цукор додавати? Ще люблять сало підсмажити, така буде засмажка смачна. А в Карпатах називають такі вареники з сиром, знаєш як? Пироги. І роблять їх великі. Я зроблю один такий, який я більше всього хочу. Або з картоплею, або з капустою, або з творогом, який мені найсмачніше. Так, я подумаю, подумаю, мабуть, з капустою я зроблю додатково. І у мене їх буде 10. А ти?
Цей.
З творогом?
Ой.
Правильно, ти можеш, у тебе буде 4 з творогом, ти можеш зробити 2 солоних, 2 солодких.
Я не буду солоний.
Солоні не хочеш?
Ні. Хочу багато.
Так, а у мене з капустою 4. Оце у мене запасний. Слава Богу, він не знадобився, я нічого не порвала. Я додам до колобочка і пізніше зроблю ще. Перший рядочок з картоплею. Останній рядочок з творогом. А середній рядочок з капустою. Але вони всі однаково поліплені. Давай зробимо позначку. Наприклад, от так от зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тільки не всі, наприклад, з творогом позначені. Всі з творогом будуть отак позначені. Тільки не порви, а то вилізе
І буде монстр.
творог.
І буде монстр.
Угу. Так, поклади їх знову рівненько.
Рівненько покласти. Прекрасно. Але оці все одно з цими схожі. Давай зробимо інші позначки. Іншим боком от такі зробити ямки. Хвильки будуть, бачиш? Вона як ямка буде. Так, тепер я тобі запакую додому, і це буде домашня робота зварити їх і нагодувати всю родину. Це символ продовження роду вареники. На Різдво їх постійно готують як головна страва різдвяна. Тримай. О, які вареники наліпила наша Соломія. Смачного! Фотографію мені відправиш, як ти вареники їси.